Колишня ка де бе агентура не сиділа без діла, земля тільки під цей храм оцінюється в тридцять мільйонів доларів. Вони намагаються залякати нас постійно якимись вундервафлями. Якщо є щось кровожадне, ка де бе завжди це покажуть.
Привіт усім, це «Панюта підсумки». Традиційно ми вже не чекаючи кінця тижня, спілкуємося на важливі теми з цікавими людьми, шукаючи відповідь, а що на нас чекає завтра і як це завтра може змінити хід звичайних речей або незвичайних. І сьогодні гість нашої програми – це Михайло Макарук, військовослужбовець, представник міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm». Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго вечора.
Ну і хочу поговорити з вами. Привід є свіже розслідування спільноти про злодіяння Росії на інформаційному тлі, про підкуп та використання європейських політиків та медіа. Цей, це розслідування та цей документ, який побачив світ буквально кілька днів тому. Наскільки важливим він є для сьогодення?
З рахунком того, що західна політика загалом проявляє таку безхребетність і слабкість, росіяни починають активно діяти не тільки в тих країнах, які вони, знаєте, заснувались так добре. Мова йде там про Угорщину, Словаччину, Францію певним чином. Ми побачили проросійську повістку вже і в Нідерландах. І, на мою думку, що цей документ більше орієнтований не на українську аудиторію, а саме на західну. І ми залучаємо зараз перекладачів для його розповсюдження, оскільки е, те, з чого європейці сміялись, коли ми з цим стикнулися, про е, справжню теорію і роботу, ну, так званих нелінійних воєн, варіант того, що з того, що вони з нас сміялися з чотирнадцятого року, про теорію нелінійних війн, про важливість інформаційної складової, зараз європейці починають відгрібати наповну, відчувати власне на власній шкірі, коли дезінформаційні кампанії з приводу, ну, відвертих проросійських політиків, куплених їх назвати важко, оскільки фактів немає, та реально фейк-ньюз та використання хайпових новин, вони починають усвідомлювати важливість протидії цьому. На жаль, вони до цього прийшли після вісьми років війни в Україні, і вони часто звертаються до нас за цим досвідом. Проте ви розумієте, що м- колишня ка де бе агентура, а теперішня еф ес бе, вона ж не сиділа без діла і не сидить без діла і досі, вона намагається працювати розгалуджено, в тому числі, що найбільш, по найбільш вразливих місцях західного світу.
Наприклад, вони використовують свободу преси як зброю проти цих країн і проти нас. А інше – це є свобода віросповідання. І ми триваємо далі наше розслідування щодо діяльності терористичної організації, яка має назву Російська церква Московського патріархату, яка активно далі розбудовується, розгалужується на теренах всієї Західної Європи. Невеличкий просто нюанс. А колишній уродженець міста Житомир, який в кримінальному світі більш відомий як Льоня Макінтош, є головним спонсором будівництва російського православного храму в місті Ніцца, який земля тільки під цей храм оцінюється в тридцять мільйонів доларів. І зв'язок криміналітету зараз з російською розвідкою, з російськими підривними організаціями, він доволі потужний. Крім того, росіяни, ми не говоримо тільки про Європу, почали активно діяти і залучати свою так звану м'яку силу для отримання необхідних деталей для комплектування, оскільки санкції працюють. І тут мова йде, ви не повірите, але про Південну Корею. Вони зараз намагаються за рахунок тих блогерів, які туди приїхали, типу ліберальних журналістів. А, ну, у нас є беззаперечна інформація про те, що росіяни будуть намагатися купити комплекти чіпів для більш ніж півмільйона еф пі ві-дронів через Південну Корею. А для нас це, ну, важливо, оскільки це напряму стосується фронту, да, всіх, в принципі, нас з вами. І е, ви подивіться останнім часом просто їхній зріз медіа, а, як вони датують, показують, демонструють свою інформаційну повістку до різних країн.
Ну і ми бачимо, що для них це дійсно зараз ключове питання.
В принципі,
По-перше, ми бачимо, що вони активно використовують елемент обходу європейських санкцій, використовуючи фільми прокладки. Так само ваші дослідження, так, ваші, ваші е, дописи на цьому наголошують. А оці півмільйона комплектів для еф пі ві-дронів – це насправді дуже серйозний, серйозна небезпека для лінії фронту. Яким чином ми можемо цю інформацію використати, аби не допустити таких угод?
хочете найдієвішу зі сторони військового відповідь на це питання? А давайте ми краще скупимо ці всі комплекти для еф пі ві-дронів в Південній Кореї і зробимо своїх півмільйона. Оце об'єктивно моя думка, бачите. Але зараз ми працюємо активно з, не повірите, у нас навіть є люди в Південній Кореї, нашій спільноті, які робили свого часу і переклади, які вони будуть наносити це своїм небезпеку своєму, в тому числі політикуму. А, Доволі великий пласт, скажімо так, роботи «Інформнапалму» на ниві санкцій, він є дуже непублічний. Але якщо, наприклад, скажу, що ми працюємо зараз активно над тим, щоб росіяни загалом не могли отримати навіть через фірми, фірми прокладки певний тип конденсаторів, які їм важливі для ракетобудування, так ми вже над цим також працюємо, скажімо так. Ми передавали досить активні дані про все, що стосується військово-космічної галузі та, в принципі, авіаційної галузі, те, що для них є найбільш критичним. Оскільки це може здаватися дивним, але я кажу і повторюю, що в Росії скоріше закінчаться пілоти, ніж літаки. Вони будуть використовувати старі. Але чим старіший літак, тим буде краще для нас. І якщо подивитися на зріст цього всього, що відбувається зараз, то а, зрозумійте, активне використання літаків для бомбардування України, зокрема мова йде про стратегічну авіацію та літаки, які несуть кинджали, з кожним використанням літак все більше вичерпує свій ресурс. Наше завдання, щоб вони не побудували нове і не могли продлити і проживити цей літак далі. Тоді ми зможемо якось витримати цю всю навалу. А на рахунок, ще дуже цікаво, що нам допомогло в цих дослідженнях виявляння. Давайте подякуємо публічно українському кіберальянсу, який просто зґвалтував систему «Катюша». Це система моніторингу та відслідкування медіа від Міністерства оборони Російської Федерації і персонально пана Конашенкова. Це дуже красиво було. До речі, хайп з цієї тематики не втихає і досі в російських телеграм-каналах, оскільки ми публічно показали, що адміни телеграм-каналів можуть скільки завгодно стелетись під Кремль, писати йому хвалебні оди, але Кремль буде все одно вважати їх нелояльними. Оскільки що? Нелояльність пояснюється просто, бо не вони їх засновували. Тому, люди добрі, запам'ятайте, в Росії після цього взлому можна говорити достовірно, не існує незалежних медіа, не існує ніяких незалежних медіа, журналістів, тому подібне. Вони там просто не виживають. Не корміть себе думками про можливість там якогось ліберального медіа, яка буде говорити щось проти Путіна. Там в цій «Катюші» було чітко побачено розділ аудиторії. Ви знаєте, вони а, один той же самий меседж для свого населення доносять е, різними категоріями і типів мислення. Тобто а, є е, велика кількість там телеграм-каналів, сайтів, які будуть для, ну, вибачте, звичайного російського бидла доносить, як воно має бути, з використанням матюків, маленького обрамлення і головного тезису. А є у них там, наприклад, медіа, які доносять російській інтелігенції той самий меседж, тільки більш завуальовано, з добавлянням якихось псевдоісторичних, філософських фактів. Ну, знаєте, щоб людина себе відчула розумною і сприйняла цей тезис. Але, в принципі, ну, одного разу в Дніпрі на барахолці під час цієї війни я купив книжку в перекладі російської, дуже не шкодую, це спогади Геббельса були. Так от, те, що ми побачили в «Катюші», і те, що я прочитав у Геббельса, то я скажу, Геббельс – це дитячий садочок в порівнянні з того, до чого пропаганда дійшла вже в Росії.
Ну так, бо вона вчиться так само, як ви говорите, що вона вчиться і використовує і е, свободу преси, і вільний доступ до, до інформації на європейському тлі. І ми не дивуємося вже дати масштабам російської агентурної мережі не лише на е, пострадянському просторі, а й взагалі на європейському тлі. Чи це дивина для європейців? Чи вони нарешті усвідомили, як ви кажете, що вони нарешті прокинулися? Наскільки це небезпечно? І за усвідомленням, що має бути е, з боку європейців? Бо, дивлячись на, знову ж таки, історію з сербським радником, хоч і на громадських засадах, все одно в мене відчуття, що Європа ще не прокинулася і не усвідомила до кінця, яка загроза вона всередині з боку Росії там е, чаїться.
Ви знаєте, от з власного досвіду спільнота InformNapalm буде святкувати в кінці березня десяту річницю. З власного досвіду. Європа дуже неоднорідна. Є ті, хто відчувають е, подих смерті від Росії історично, і які ми активно з цими людьми спілкуємося, з представниками цими країн, які протидіють вже. Це є насамперед Балтійські країни, тут треба особняком ставити Литву, це є поляки, це є фіни. Ще трошки а, більш активніше з цим залучені чехи. А є ті, хто думають, що воно їх не стосується. Італійці, греки, німці, які вірять, що до них нічого не дійде. А, німцям же ж, у них інша повістка від росіян, що Німеччина втрачає економічну привабливість та втрати робить грошові через відсутність дешевої сировини з Росії. А, їм намагаються це вбити, але ну, якось цифри не сходяться. Іспанцям вбивають фразу, що а, там дуже тонко грають, що ми давимо сепаратизм так, якби давили ви у себе. Нагадуючи про Каталонію, державу Басків, про Кордобу, це все ну, дуже тонко граючи з цим. А французам вони просто, ну, знаєте, працюють методом от першого інтернаціонала, аля комуністична двіжуха, буржуа, все буде чудово, вам приклад Ле Пен. Але при цьому всьому вони так само підігрівають сепаратистські настрої, зокрема на Корсиці.
А, о, де їм туго працюючи, це в країнах скандинавських. Там їх просто не розуміють. Вони, скандинави, так, знаєте, їм якісь тези задвигають, вони так в бік Фінляндії дивляться, фіни їм розказують, що не варто вірити, і все затихає. А якщо ми говоримо про Великобританію, росіяни намагаються там діяти через великий капітал. Ну, от пам'ятаєте, Абрамович прийшов, і так скільки він грошей залив Челсі, як він його підняв, а це ж був клуб середняк, а тепер це грант і тому подібне. А от росіяни сюди приїжджають, от, от, от Британія – це квінтесенція того, що росіяни хочуть показати про себе світу. Що це багаті приїжджають інтелігентні люди, які в Європу намагаються приїхати тільки навчатися та доносити свою культуру. І цією чушю, вибачте, вони намагаються купляти європейського звичайного громадянина. На жаль, іноді в них це доволі активно виходить.
Або вони е, втрачають контроль над своєю поштою, та, як одне з ваших останні дослідження, і ми бачимо, як вони спілкуються із сербами. До речі, чому на, на Балканах, у Сербії, зокрема, вони почуваються як в себе вдома? І знову ж таки, тут історична аналогія, Перша світова, Друга світова. Невже вони все ж таки Балкани розглядають як таке, знаєте, джерело постійного напруження?
Так, це вони фінансували першочергово. Вони далі оцей міф про, пам'ятаєте, этот марш в Пріштіну, коли російські десантники приїхали через всю Європу. Ну, ніхто ж не говорить, скільки бетерів при цьому поламалось, все. Вони, але тут виникають великі, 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 превеликі у росіян уже на Балканах труднощі. Оскільки хорвати їх не сприймають від слова загалом. Словенці теж, вони частина вже повноцінно західного світу. З сербами а, вони працюють ще з початку операції проти Слободана Мілошевича і інформаційно намагаються вічно підігрівати, більш того, вони підігрівають їх і економічно. Передача там військової техніки, це все показується по телебаченню, постійно приїжджають якісь е, псевдоросійські зірки, постійно вони намагаються витягнути якихось зірок сербських до себе, щоб ті підзаробили і розповідали, яка гарна Росія. А, але я вам скажу один факт, який, на жаль, в Україні маловідомий. Є така країна, яка зараз має назву Північна Македонія. Якщо я вам скажу, що це найбільш проукраїнська країна в Європі, ви мене повірите чи ні?
Е, ну, не, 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 не готовий так сказати.
Пояснюю.
Є історичний факт, про який всі забули. В свій час Північна Македонія, коли стала незалежною, в них не було загалом збройних сил. Тобто у них були люди, а навіть не було гвинтівок. І тодішній режим в Албанії дуже був не проти забрати певні території історичні, які були конфліктні. А на той момент ще Кучма передав доволі колосальний об'єм озброєння. Це було на дві бригади, включаючи гвинтокрильну бригаду. І македонці про це пам'ятають. Так от, з перших днів війни все, що могло їздити, літати з того всього часу, коли це було передано, воно було передано назад в Україну. І воно активно тут використовується до цієї пори. І македонці про це дуже добре пам'ятають. На жаль, в Україні про це маловідомий факт, але він є. Я вам скажу, що Балкани, як і Сирія, для російської розвідки, агентури є ще з радянського часу надзвичайно важливими стовпами, де вони почуваються собі вільно. Тому вони вкладати будуть далі кошти в це, в тому числі в дестабілізуючі фактори.
Пане Михайло, трошки змінимо тему, давайте, але все одно це російські ПСО, це російський медіавплив, інформаційний вплив на європейську спільноту, на міжнародні засоби масової інформації.
Угу.
Оця одна зі свіжих історій про неназвані джерела в оточенні Путіна, які не хотіли, щоб про них знали, і спілкувалися з неназваними американськими високопосадовцями про те, що Путін начебто готовий до переговорів щодо а, майбутнього України, про статус України НАТО, але в обмін на а, частину територій українських, так, які станом на сьогодні він окупував, мається на увазі Путін. А, ваше відчуття – це знову ж таки намагання інформацій... на інформаційному фронті діяти на свідомість читача, споживача інформації європейського, чи це схоже все ж таки на прощупування, наскільки Захід готовий і далі протистояти, колективний Захід протистояти російському агресору?
Перше, у розвідника є правило. Правило трьох джерел інформації. Якщо три джерела підтверджують одну і ту ж інформацію, вона є вірною. У будь-якого користувача інформації в Україні має бути одне правило – перевіряти джерело. Якщо воно нікому не відомо або не вказано, то цій інформації довіряти принципово не можна.
Ну, це Блумберг.
А, ну, Блумберг нам писав скільки? Два чи три дні?
Так.
А Блумберг за це вибачився? Ні. Білд це вибачився? Ні. Давайте ми не будемо ідеалізувати а, західних журналістів. Я вам скажу відверто, у нас тут працює Ендрю Кремер в Україні як від Washington Post, да, е, дуже великий редактор, який пропутінські фейки розносить, який вакцинував на собі в Спутник В і розповідав, яка це крута вакцина, ну, він працює далі в Україні. Ну, про що ми мову ведемо? Тому не ідеалізуйте західні медіа. Я вас дуже прошу. Оці всі стандарти бі бі сі, я відверто кажу, що я думав, що під час е, Великої війни у нас буде величезна проблема роботи з журналістами. Я вам скажу відверто, я пишаюсь роботою журналістів в Україні, оскільки в критичний момент у нас журналісти показують інформацію, яку декілька разів перевіряють. У нас журналісти якісно працюють з інформацією, яку надають їх військові. Ну, журналісти в Україні, вони відчувають себе на тому самому фронті, і вони є на тому самому фронті. Оскільки слово зараз важливе як ніколи, і правильно підібране слово, правильно подана інформація, вона важлива. І я вам хочу подякувати, зокрема, при нагоді от зараз за вашу працю в тому числі. Оскільки мало хто розуміє, скільки важко працювати журналісту під час війни. Це дійсно правда.
Дякую, пане Михайло. А ваше відчуття, Росія вже готується до американських виборів і до виборів у Європі? І чи бачите ви цей процес підготовки? В чому це полягає?
Звичайно, готуються, вони будуть втручання проводити, я вважаю, більш ніж. А, вони активно в себе, наприклад, спочатку в себе розкачують, потім переходять через тіктоки, через Інстаграм, через той же самий Фейсбук. Наприклад, зараз Америка стоит на пороге глобальной гражданской войны. Техас и республиканские штаты готовы сместить демократов и прекратить помощь Украине. Цитата дослівна. Те ж саме вони будуть розкручувати в країнах, в яких вони можуть щось зробити. Вони, в принципі, привели проросійську а, фільку в Словаччині, вони привели це все в Угорщині, вони будуть дуже багато сил вливати у Францію. Вони будуть не менше сил вливати в Болгарію, яку вони, в принципі, вже втрачають. І я думаю, вони дуже багато сил віддадуть, в тому числі і на Румунію. Скрізь, де вони можуть запихнутися. Але є один маленький момент. Все ж таки всі сили будуть кинути на дестабілізацію у США. Я не розумію, чого вони так моляться на Трампа, оскільки це дядько доволі ексцентричний. А проте є ж гнучка політична система Сполучених Штатів, яка забезпечується ще Сенатом. І якщо політика штатів визначається не однією людиною, це не диктатура, от чому біда. І там постійно йдуть вибори, і росіяни цього ніяк не можуть зрозуміти, але це синдром так називаємого царя. Проте я вам ще скажу, що буде дуже цікаво споглядати за виборами в Казахстані, Узбекистані і Киргизії.
Повірте, амбіції імперські ніхто нікуди не закидував.
Так, і е, те, що відбувається в Україні, ворог так само нікуди не полишає і так само слідкує за тим, що відбувається в Україні, використовує це для своїх інформаційно е, підступних операцій. А як ви вважаєте, на сьогодні які процеси, які, які події відбуваються в Україні, і вони в першу чергу ласі для ворога, на чому він може найближчим часом грати, що використовувати? Ну, наприклад, мобілізація – це те, що і далі він буде тримати.
Так він стації. Тисячі ботів в соцмережах, які скидають незрозумілі меми, які намагаються висміяти, заглумити, показати непотрібність мобілізації, тобто створення образу українського воїна, який не йде захищати свою вітчизну, а йде просто помирати. Вони вже працюють над цим. Тобто це в них головна мета – зірвати мобілізацію. Інший момент – ви ніколи не отримаєте допомоги. США про вас забудуть, Європа вас кине, ви залишитесь один на один і програєте цю війну. Ви відчуваєте ці настрої, які намагаються росіяни розкрутити? А вони намагаються залякати нас постійно якимись вундервафлями. У нас буде шахед, який буде летіти, ви його ніколи не зіб'єте. І що? Ну, створили, ну, збиваємо, ну, далі. А, у нас будуть мільйони еф пі ві-дронів, прекрасно, ми теж вміємо. Ну, еф пі ві-дронів можуть, вони можуть накліпати безліч, але, ви знаєте, головне в еф пі ві-дроні – це не сам дрон, а оця от прокладка, яка знаходиться між пультом та маскою, яка тримає цей еф пі ві-дрон і управляє. На жаль, з прокладками у нас не так все добре, як хотілося, а в росіян загалом критична ситуація.
Якщо говорити про е, мобілізацію як процес, який в Україні а, сам по собі так достатньо непросто проходить, як себе убезпечити від російських фейків? Адже в першу чергу їхнє завдання так зробити все пропало, налаштувати на а, катастрофічний лад. З іншого боку, а, і українці періодично підіграють ворогові, так, несвідомо споживаючи ту інформацію, розкидаючи її далі.
Ви знаєте, я скажу, да, більше всього бійтеся акаунтів, які передають незрозумілу інформацію, як оце про сто п'ятнадцять бійців, яких посадили в автобуси в Авдіївці. Там мужики в Авдіївці аж зрадили, що до них автобуси доїхали, я вам чесно скажу, ну це таке. Не довіряйте ніколи акаунтам якихось а, жіночок середніх років, які а, розповсюджують незрозумілу зраду. Ти переходиш на акаунт, а там він, ну, закритий або щойно створений. Я вас прошу, завжди перевіряйте джерело інформації. Якщо ви хочете знайти реальну інформацію, ви не повірите, але Стратком як зе ес у, так Міністерство оборони доволі грамотно і фахово працює. Іноді звертайтесь до цих профільних сайтів.
Ви боїтесь мобілізації, все, та зайдіть на ті самі програми рекрутингу для Збройних сил України. Як би пояснити звичайному глядачу, армія – це не всі в окопах сидять. Армія – це держава в державі. Тут потрібні логісти, тут потрібні люди, які вміють працювати, в тому числі з цивільними спеціальностями, інженерними спеціальностями, технічними спеціальностями. Весь фронт тримається на тилу, і якісний тил – це теж запорука виграшу цій війні. Повірте, від тих хлопаків і дядьків, які прийшли з СТО і зараз крутять ці Б М П або наші корчі, дуже багато теж залежить не менше від них, хто бігає з автоматом. Просто треба себе...
Михайло, але бачите, бачите, як він працює? Я маю на увазі ворог. Він працює ж на, на дуже таких ніжних, так, і дуже болючих темах для українців. Ну ось, наприклад, це стосовно літака Ел сімдесят шість, він одразу ж закинув, та, що там начебто були люди, які, яких, які мали йти на обмін. Всі говорять про те, що немає таких фактів. Ворог таких фактів не може надати. Це впав, літак впав на території, яка не контролюється Україною. Але все одно історія, яка е, пішла в інформпростір, дуже складно тут проти, протидіяти такій історії, коли, коли ворог грає на, на тих почуттях, та, які нам дуже, дуже болючі, дуже близькі. Президент України каже, що це неправда.
Люди добрі.
Ні, а він все одно продовжує свою гнути лінію.
Все дуже просто. Люди добрі, запам'ятайте, більш кровожадних, чим кати, не існує націй в світі. Якби були тіла вбитих бійців, які були б там збиті літаком, то б вони вже давно показували вам куски м'яса, просто тикали під ніс кожному. А їх нема. Вони своїх тільки вбитих показали пілотів. Запам'ятайте, будь ласка, коли є можливість тикнути вбитими українцями, вони це роблять, насолоджуючись цим. А коли цього нема, немає. Ну, вибачте, в Пітері готують шаурму під назвою Буча, і вони цим гордяться. Ну, про що ми мову ведемо? Запам'ятайте, якщо є щось кровожадне, кацапи завжди це покажуть, продемонструють. Якщо вони мовчать, то це одна з найбільших фейкачин, які тільки може бути.
Яких фейків нам чекати під час майбутніх виборів, так званих виборів на Росії? Чи будуть наші історії в цьому задіяні? Чи нам слід бути готовими до якихось спеціальних операцій інформаційних в контексті виборів на Росії?
Буде два великі фейка. Перше, це е, процент е, тих, хто пішов на голосування, в тому числі на окупованих територіях. А другий, найбільший фейк – це будуть результати цих виборів.
Власне, це і все, що нам треба станом на сьогодні знати. Тобто це сто два відсотки проголосувавших, та і серед тих, хто прийшов на, на дільниці, сто десять відсотків, які віддали голоси за.
Зап... Ну, дивіться, ем, в одній з бригад е, так званого ді ві ді ер еф, ну, вони називаються ве де ве, е, ми побачили е, доброго росіянина.
Він вже був мертвий, тому він був добрий. І в нього в військовому квитку замполіти вложили бумажечку, де було написано, як треба йому проголосувати на виборах. Тому що якщо він не проголосує за товариша Путіна В В, то це буде сприйнято як державна зрада. І це не фейк. Так про що ми мову ведемо?
Я не здивуюся, що це прізвище до виборів не буде викреслено з бюлетенів і бумажечкою правильно скористуються.
Абсолютно вірно.
Пане Михайло, я дякую вам за розмову, спасибі за ту велику роботу, яку ви робите, і чекаємо на свіжі розслідування від вас, і з задоволенням будемо про них говорити.
Спасибі і вам за вашу працю.